Мгм. Е, Доброго дня, шановні абітурієнти. Раді вітати вас на онлайн-консультації до вступу дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас консультація з чотирьох освітніх програм. Це е, освітня професійна програма «Естрадний спів» і консультує Яна Артурівна Подунай, голова комісії. Е, спец-, освітня професійна програма «Народні інструменти» і освітня професійна програма «Естрадні інструменти» консультує Олександр Анатолійович Мясніков. І також з нами, е, трошечки пізніше доєднається освітня професійна програма «Народне пісенне мистецтво» і консультує Світлана Тимофіївна Пушкарюк, голова комісії. Е, Працюємо за таким хронометражем. Е, гол-, відповідальний секретар приймальної комісії Олена Муравйова розкаже трошечки про, е, вступ, про, е, дати вступної кампанії, а потім у голови комісії матимуть п'ятнадцять хвилин для, е, того, щоб розповісти про, е, умови творчого конкурсу та ті, е, вимоги, які в них є. Тому передаю слово Олені Вікторівні для того, щоб розповісти про основні дати цієї вступної кампанії.
Всім доброго дня! Рада вітати вас на нашій зустрічі. Я розкажу трошечки про строки вступної кампанії. Вже залишилось зовсім трохи, і вступна кампанія розпочне свою роботу. З двадцять п'ятого червня вже буде можливість зареєструвати свої електронні кабінети всім бажаючим вступати в цьому році в наш навчальний заклад. Електронні кабінети можна відкривати з двадцять п'ятого червня до тринадцятого липня включно. Щоб подати заяви на творчий конкурс, ця можливість з'явиться в ваших електронних кабінетах з першого липня і закінчується до тринадцятого липня включно, якщо ви хочете вбажати, вступати на бюджетну та на контрактну форму навчання. В цьому році наш пер-, наш навчальний заклад робить набір переважно на базі дев'яти класів. Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, вам потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про закінчення бази дев'ять класів та фотокартка три на чотири. З першого липня ви зможете подавати заяви на творчий конкурс. Як тільки заяви ви подаєте, вони доходять до нашого навчального закладу, ми їх реєструємо і на вашу електронну адресу буде надісланий лист з рекомендаціями ваших рухів далі.
Про творчі конкурси вам розкажуть голови циклових комісій. Я не буду, щоб не гаяти час, не буду на це приділяти увагу. Розкажу, що творчі конкурси розпочинаються з чотирнадцятого липня і закінчуються двадцять другого липня. З двадцять четвертого липня ми викладаємо рейтингові списки. До двадцять восьмого липня включно ви повинні зробити всі, виконати вимоги, творчого, вимоги свого бажання до навчання. І до тридцять першого липня буде вже список рекомендованих до зарахування на бюджет до тридцять першого липня до нашого навчального закладу. Всі, хто здасть творчий конкурс на задовільну оцінку, але не потрапить до бюджету, можуть бути рекомендовані на контрактну форму навчання. Контрактна форма навчання, зарахування буде відбуватись до третього серпня. Ось це такі основні дати, які ви повинні знати і пам'ятати, щоб бути абітурієнтом, а потім, якщо все добре складеться, бути студентом нашого навчального закладу. Це, мабуть,
Доброго дня всім наші майбутні абітурієнти, всі, хто нас дивляться. Я представляю освітню професійну програму «Естрадний спів», є головою циклової комісії естрадного співу. І отже, ознайомлю вас з, з творчим конкурсом, що саме необхідно здати, так, надіслати, для того, щоб ви вдало пройшли творчий конкурс. Творчий конкурс у нас складається переважно тільки з відеофайлів в онлайн режимі. Саме надсилаються відеофайли з вашим виконанням пісень. Від вас потрібно надіслати два відео. Перше відео – виконання естрадної пісні під фонограму «Мінус». Другий файл відео – це має бути пісня, яка виконується акапельно, без будь-якого музичного супровіду. Бажано обирати ці два твори різнохарактерні, щоб ми могли вас з різних сторін подивитися. Наприклад, якщо естрадна пісня у вас більш рухлива, тоді акапельну пісню потрібно взяти ліричну, так, щоб можна було продемонструвати ваші всі вокальні навички, здібності, якими ви володієте на сьогодні.
Також можна використовувати відеозаписи, наприклад, з конкурсів, фестивалів, з якихось концертів, але бажано, щоб ці записи були свіженькі, що називається, тобто зроблені не два роки тому, так, а в цьому році, в цьому півріччі навіть, так скажу, щоб це було, були актуальні ваші вокальні можливості, ми їх гарненько подивилися. Або якщо записів немає, ви записуєте там, де ви, вам зручно. Якщо є змога записати в мікрофон, чудово. Якщо немає такої можливості, записуєте вдома або в якомусь кабінеті, де у вас буде можливість. Отже, два твори з відеозаписами пісень. Потім від вас потребується ще один відеофайл, саме запис вашого танцю на півтори хвилини довжиною. Ви обираєте собі якийсь музичний твір, який вам до вподоби, на ваш смак, тривалістю півтори хвилини. І довільно рухаєтеся згідно характеру музичного твору, ритмічних особливостей, так, вдягаєтесь відповідно до того твору, який ви обираєте. Тобто, якщо ви танцюєте вальс, це має бути якась сукня красива або чоловічий костюм. Якщо ви танцюєте хіп-хоп, ар енд бі, то також відповідне вбрання у вас має бути сценічний образ. Якщо у вас є змога підготувати танець ці на півтори хвилини з викладачем, наприклад, хореографом, добре, це тільки вам в плюс. Якщо немає такої змоги, ви готуєте його власноруч, що називається. Тобто, але це не буде вважатися, що це, якщо ви не звернулися за допомогою до хореографа, це буде якось там, зменшить вам бали при вступі. Важливо, щоб цей пункт був, було виконано. А вже як ви до цього підійдете, це вже ваша особиста справа, можливості ваші також, які ви будете використовувати. Отже, танець на півтори хвилини є. Якщо ви володієте грою на музичному інструменті, будь-якому, фортепіано, укулелі, гітара, барабани, я не знаю, щось ще, можливо, якийсь музичний інструмент, будь ласка, також надішліть два відеофайли з різнохарактерними творами гри. Можливо, ви собі, наприклад, акомпануєте на гітарі і співаєте. Це також дозволяється. Якщо ви просто можете зіграти, не співаючи, саме в цьому пункті ви можете також це застосовувати. <clears throat> Два відеофайли бажано з грою на музичному інструменті також надіслати. Саме за цей пункт даються вам додаткові бали, так, до вступу.
Якщо, відповідно, цих файлів немає, то й бали можуть бути трохи менші, наприклад, ніж у того, у кого ці файли будуть і є в наявності з грою на музичному інструменті. І останній відеофайл, тобто вже я перерахувала п'ять, і ще один шостий, або м, він може бути також і п'ятий, якщо, наприклад, ви не зіграєте два твори музичних на інструменті, а лише один. Тоді е, останній відеофайл у вас буде е, запис, ем, як ви розповідаєте знову-таки на камеру, можливо, це буде е, на ваш смак, обираєте собі твір для розповіді. Це може бути монолог, це може бути басня, це може бути якийсь вірш, там, де ви, в тому жанрі, де ви почуваєте себе більш комфортно, там, які, <clears throat> наприклад, якщо ви любите жартувати, да, от позитив такий хочете донести, візьміть щось з басню, наприклад, якусь. Якщо ви лірик більш по натурі, візьміть щось, монолог або якийсь вірш українського автора. Обов'язково зазначайте, кого саме, якого автора і назву того твору, який ви будете читати. Будь ласка, читайте його виразно, емоційно забарвлено, ем, технічно, да, дикційно, <clears throat> чітко, щоб ви могли розпізнати у вас всі якісь дикційні, наприклад, вади, щоб нам це не сталося так, що ми, ви погано щось донесли, наприклад, вимовили, а ми будемо рахувати це якісь як дикційні вади. Тобто постарайтеся це зробити максимально якісно, максимально емоційно, як актор зі сцени хоче донести свою думку творчу до глядача. Ось такі відеофайли ми будемо чекати від вас на творчому конкурсі, який ви завантажите в свій особистий кабінет, я так розумію, який вам наш учбовий заклад надасть після того, як ви подасте заяву. Ще також е, треба сказати про мотиваційний лист. Я так розумію, Олена Вікторівна, він також актуальний в цьому році, так?
Так.
Мотиваційний лист.
Обов'язково, обов'язково мотиваційний лист, актуальний, без мотиваційного листа заява не розглядається.
Отже, да, ви пишете мотиваційний лист е, зі своєю такою невеличкою е, творчою е, історією, так, зазначаєте, чим ви займаєтеся, е, наприклад, ще окрім співу, що саме з творчого боку вас цікавить, як ви себе розвиваєте і чим ще займаєтеся, саме творчі ваші нахили нас цікавлять. Нас цікавлять також ваша думка, чому саме ви обрали наш учбовий заклад для вступу, чому обрали саме цю спеціальність, хочете навчатися, наприклад, співу, да, бути майбутнім артистом-виконавцем.
Тобто свої особисті дані, коли народилися, де проживаєте, таку інформацію писати не потрібно. Більш звертайте увагу на творчі риси і саме чому обрали, для чого вам це потрібно, чому вам це цікаво і чого очікуєте від навчання Dnipro Art College. Трошки розкажу, що навчатися дуже цікаво, тому що освітньо-професійні програми дуже, дуже є насиченим комплексом, так, освітніх компонент, і різнобічні вони всі. Наприклад, якщо ви навчатися будете за освітньо-професійною програмою «Естрадний спів», ви отримаєте комплекс дисциплін, які в майбутньому вам дозволять вести як і викладацьку діяльність за фаховими дисциплінами, так і артистичну концертну діяльність, як артиста естради, соліста, артиста вокального ансамблю естрадного, можливо, якогось бенду. Тобто дуже така програма цікава, де ви отримаєте дуже-дуже багато знань, не тільки шкільних, так, мається на увазі соціально-гуманітарних дисциплін, які ви також обов'язково будете вивчати, а ще й комплекс величезний саме професійних дисциплін, які вам буде дуже цікаво вивчати протягом трьох років і десяти місяців терміну навчання. Такі дисципліни, наприклад, перерахую трохи їх, як, звісно, що сольний спів у вас буде викладатися три рази на тиждень. До цього ще додається така нова дисципліна з вокалу, як сучасний вокал, сучасні техніки, прийоми, які ви будете вивчати на більш вже старших курсах, починаючи з третього. А, тобто ще додає вам два рази на тиждень вокалу. А, вокальний естрадний ансамбль також існує така дисципліна, де ви вчитеся співати разом, гуртом, в ансамблі, так, розвивати свій гармонічний слух, ем, от відчуття один одного і дуже такий корисний навичок для подальшої такої ж вашої вокальної кар'єри, скажімо так. Клас ансамбля, там, де ви будете співати в малих формах ансамблю, тобто дуети, тріо. Методика постановки голосу, є така дисципліна, методика роботи з вокальним ансамблем, основи хореографії, сценічна пластика, сценарна майстерність, сценічна мова, грим, а в подальшому грим і візаж, який вам дасть змогу також, як, наприклад, артиста естради, да, потім вміти себе вдало подати, грим, візаж та сценічний імідж. Навчить вас саме, як себе презентувати на сцені, як гарно виглядати і що потрібно вдягати, як підбирати собі образи.
Методика роботи з вокальним ансамблем, я вже казала. Методико-виконавський аналіз педрепертуару, який вам також знадобиться для викладацької діяльності, наприклад, у майбутньому, якщо ви хочете зв'язати, захочете зв'язати з цим своє життя, з викладацькою діяльністю. Педагогічна практика, концертно-виконавська практика, виробнича практика, яку ви будете проходити також на підприємстві у якості викладача. <clears throat> Це вже на випускних курсах вас очікують такі нові також дисципліни. І, ну, якщо так коротко, то, мабуть, я буду завершувати свою доповідь. І, і в разі чого, якщо потрібно зв'язатися, можу залишити свій номер телефону контактний для зв'язку з абітурієнтами нуль п'ятдесят вісімсот двадцять п'ять десять двадцять сім. Яна Артурівна Подунай. Чекаю, якщо у вас будуть якісь питання, залюбки буду відповідати. Телефонуйте, пишіть. Дякую.
Яна Артурівна, дуже, дуже дякуємо вам. І е, передаємо слово освітній програмі «Естрадні інструменти» та «Народні інструменти» Олександру Анатолійовичу.
Доброго дня, шановні абітурієнти, батьки та всі, хто приєднався до онлайн-консультації «Вступ двадцять двадцять чотири». Я М'ясников Олександр Анатолійович, очолюю циклову комісію інструментального мистецтва за освітньо-професійною програмою «Народне інструментальне мистецтво, естрадні народні інструменти, спеціальність музичне мистецтво». Для вступу на комісію інструментального мистецтва, естрадні, народні інструменти вам необхідно з двадцять п'ятого червня зареєструвати електронний кабінет вступника на єдиній платформі для українських вступників вступ є де бе о крапка гов крапка ю а, де ви зазна-, де ви зазначаєте логін, а це саме, е, електронна пошта, до якої ви маєте доступ, створюєте пароль, також зазначаєте серію та номер документа про освіту, тип та номер документа, що посвідчує вашу особу, та власне фото в електронному вигляді. З першого липня до вісімнадцятої нуль нуль тринадцятого липня в електронному кабінеті подаєте заяву або заяви на вступ, обираючи конкурсну пропозицію та джерело фінансування. А також заповнюєте текст, е, мотиваційного листа, в якому ви пишете, як та чим ви мотивовані навчатися в нашому закладі, що вас приваблює в нашій спеціальності, як ви бачите себе в подальшому в цієї професії та які ваші цілі. Після подання заяви та мотиваційного листа з вами, з вами зв'яжеться наша приймальна комісія і надасть вам верифікований аккаунт, де ви зможете завантажити два відеофайла зі своїм творчим виступом, а саме виконані на музичному інструменті два різнохарактерні твори для творчого конкурсу. Сам творчий конкурс відбудеться в термін з чотирнадцятого по двадцять другого липня у форматі онлайн через відеозв'язок у Google Meet. На творчому конкурсі буде перевірятися ваш музичний слух, музична пам'ять та ритм.
Поступивши та навчаючись, навчаючись на комісії інструментального мистецтва, ви ознайомитесь з багатьма цікавими дисциплінами як загального циклу, після чого отримаєте свідоцтво про повну загальну середню освіту, так і дисциплінам професійного цикла, після чого отримаєте освітньо-професійний ступень диплом фахового молодшого бакалавра та кваліфікації викладач мистецької школи естрадні народні інструменти та керівник аматорського колективу естрадні народні інструменти. Термін навчання складає на основі базової е, е, середньої освіти три роки десять місяців. За освітньо-професійною програмою «Народне інструментальне мистецтво», е, естрадні та народні інструменти, ви маєте змогу навчатись, е, тобто на естрадні інструменти, ви маєте е, змогу навчатись на таких естрадних інструментах, як саксофон, труба, тромбон, бас-гітара, електрогітара, ударні та клавішні інструменти. За освітньо-професійною програмою «Народне інструментальне мистецтво. Народні інструменти» ви маєте змогу навчатись на таких народних інструментах, як кобза, домра, класична гітара, скрипка, флейта, акордеон, бандура. За весь період навчання ви будете отримувати знання з багатьох дисциплін спеціального циклу. Це і спеціальний музичний інструмент, і вивчення оркестрових інструментів, і теорія, які розширять ваш кругозір та розкриють вас як професійного музиканта та творчу особистість. З другого курсу, курсу до, до цих дисциплін додаються диригування, аранжування, оркестровий клас, де ви зможете, де ви маєте можливість грати в нашому естрадному та народних оркестрах. Також ви маєте можливість створювати ансамблі та проявляти ваші музичні здібності та виконавську майстерність. На старших курсах ви ознайомитесь з двома видами методик та трьома видами практик, які являються складовою ваших кваліфікацій як викладача мистецьких шкіл, так і керівника естрадного або народного колективу. Тобто навчання буде обов'язково цікавим. Бажаю вам вступити до Dnipro Art College. Дякую.
Наші шановні вступники, майбутні студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. І добрий день, доброго дня всім тим, хто приєднався до нашої зустрічі і хто бажає познайомитись з нашою спеціалізацією. Спеціалізація «Народне пісенне мистецтво». Я очолюю комісію «Народне пісенне мистецтво», я голова цієї комісії, мене звуть Світлана Тимофіївна Пушкарюк. Згідно навчальної програми, освітньо-професійної програми «Народне пісенне мистецтво», ви, майбутні наші студенти, здобувачі освіти, маєте змогу вивчати дуже цікаві і різноманітні дисципліни. Ну, які це дисципліни? Це постановка голосу, це методика роботи з творчим хоровим колективом, з вокальними ансамблями, фольклорним ансамблем. Це такі предмети, як концертно-виконавська практика, виробнича практика, музично-педагогічна практика. І під час цих, під час вивчення цих дисциплін ви будете працювати, проходити практику в творчих колективах Творчих колективах закладів культури Дніпропетровщини. Вертаюся до, до того, що на практиці, виробничій практиці, музично-педагогічній практиці ви буде, ви будете працювати з творчими колективами, ви будете працювати в якості викладача співу в навчальних закладах дитячих, це дитячі музичні школи. От. І м, такі дисципліни, як ще розшифровка української народної пісні, аранжировка української пісні, е, значить, звичаї та традиції українського народу і, зокрема, Дніпропетровщини. На цій спеціалізації дуже велика увага приділяється такій, такій дисципліні, як постановка голосу. І на індивідуальних заняттях з постановки голосу наші досвідчені викладачі нашої, нашого відділу навчають академічному та народному співу і спрямовують свою роботу на формування вокальних навичок та певної культури співацького звуку здобувачів освіти. Наші здобувачі освіти, вони приймають активну участь у різноманітних культурно-просвітницьких заходах коледжу, міста, області Дніпропетровської, також приймають участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. І їх здобутки визначаються різноманітними перемогами. Паралельно з цим велика увага приділяється формуванню навичок і вмінь колективу. Значить, велика увага приділяється формуванню навичок і вмінь колективного хорового співу. І така дисципліна, як хоровий клас та практика роботи з творчим хоровим колективом, є одним із основних дисциплін, і названі дисципліни, вони вивчаються протягом цього навчання у коледжі, ну, протягом чотирьох років. У нас на комісії існує творчий колектив Український народний хор «Червона калина». Цей колектив – гордість нашого коледжу. І він визнаний не тільки в мистецьких колах Дніпропетровщини, а і в мистецьких колах України. В багатьох містах України «Червона калина» виступала з різноманітними концертами, концертними програмами. І також Багато, багаторазово займав призові, призові місця на престижних хорових, вокально-хореографічних конкурсах. На, по закінченню нашого навчального закладу випускники спеціальності музичне мистецтво, спеціалізація народне пісенне мистецтво, присвоюється кваліфікація керівник аматорського хорового колективу і, і викладач мистецької школи. Де можуть працювати наші випускники? Це вони можуть працювати на посаді артиста професійних колективів, ансамбль, в ансамблі, в хоровому колективі, також можуть працювати керівником аматорського вокального колективу, хорового колективу, і можуть працювати в закладах культури, державної, приватної, комунальної сфери власності, у закладах культури <clears throat> дозвіллєвого спрямування. Також можуть працювати викладачами в мистецьких школах, в студіях, будинках дитячої та юнацької творчості. Також можуть працювати організатором культурно-дозвіллєвої діяльності у закладах культури, позашкільних і шкільних закладах освіти. Вступаючи до нашого закладу, абітурієнти приймають участь у творчому конкурсі. Які ж вимоги творчого конкурсу? Тобто, які завдання повинен виконати вступник? Це перше, це завдання виконання двох пісень. Це українська народна пісня без супроводу, тобто акапела, і бажано, щоб ця пісня була така ліричного характеру, протяжна. А друга пісня <clears throat> може бути українська народна пісня із супроводом, або може бути авторська українська пісня, ну, також із супроводом. Другий, це повинен бути один файл, відеофайл. Другий <clears throat> відеофайл – це гра на інструменті. Ті вступники, які мають музичну освіту, вони повинні зіграти два твори різножанрових, різнохарактерних твори. Ну, це може бути п'єса або може бути технічний етюд. І Це буде вже другий файл. Також творчий конкурс буде, буде проходити, ми будемо надавати ссылку, і в онлайні ми будемо з вами спілкуватися на творчому конкурсі. Вам буде також надаватися такі, ну, вправи, які будуть визначати ваш, вашу музичну пам'ять, ваш гармонічний слух. Ви будете визначати висоту звуків, які будуть надавати вам екзаменатори. От такий буде, такі будуть вимоги творчого конкурсу. Ви повинні надіслати файли, відеофайли. Які ж вимоги до відеофайлів? Значить, технічні вимоги до відеофайлів. <clears throat> Це тривалість відеозапису до п'яти хвилин. І відеозйомка повинна проводитись без вимкнення і зупинки відеокамери спочатку і до кінця виконання твору. І відеозапис по можливості може бути якіс-, має бути якісним та чітким і зробленим при денному світлі. Це такі вимоги до відеофайлів. Ну, у мене все.
Добре. Отже, ця консультація буде опублікована на YouTube-каналі коледжу Dnipro Art College. Е, у посиланні буде е, також у коментарях у описі до відео наданий чат вступників, за яким ви можете консультуватися, а також інші, інша інформація стосовно вступу. Е, чекаємо вас на нашій вступній кампанії. Нагадуємо, що подача заяв буде з першого червня по тринадцяте липня і творчі конкурси з чотирнадцятого по двадцять друге липня. Всім успіхів!